Роблю закиди вже декілька годин, але тільки зараз клюнув ось такий окунь. Було дуже багато клювань, але всі холості, щука попадала то в груз, то в поводок, то просто удар. Також окунь починає клювати, кидає приманку, починає клювати, кидає. Ну, цей раз клюнув майже по центру річки. Зараз туди ще зроблю декілька закидів. Можливо, він там був не один. А ось і слідуючий окунь прямо в корчах клюнув. Невеликий, але є. Щойно йшов дуже сильний дощ, вітер теж сильний був, але поки що все, як бачите, стихло. Вітру немає і дощу поки що теж. Щойно кинув оберталку отуди он справа. Клює щука і зразу сходить. Потім кидаю ось сюди зліва. І дивіться, на рівномірці клюнула теж на Mepps Black Fury трійка. Класно так ударила. Зараз відпускаємо. Ох ти яке! Дивіться, що витворяє тварь. Я ж відпущу зараз. Додому. Ще обляпала мене. На жаль, поки що холостих клювань набагато більше, ніж реалізованих. Щойно роблю проводку, клює щука, доводжу до берега і зразу і сходи. Роблю слідуючу проводку. Улетіла з рук. І от щука клюнула. Ого. <laughs> Неочікувано вийшло. Так, окунь, мабуть. Друзі, це вже дрібний окунь. Щойно щуки клювали. Клювань 5 було. Це окунь на Crazy Flapper 2 дюйма, а 2,4 дюйма, груз 2 грама. Я все гачок. Додому. Такий гівнюк. Опа, знову. А, дрібний, нормальний. Чого? Я думав, дрібний. Дивіться, який. Зразу ж слідуючий закид, дивіться, як з'їв. Повністю приманка в пащі, он тільки груз торчить. Ось такий окунь. Додому.